Вітаю, друзі! Говоряча дупа Банкової Вова Пєтров, той, який, працюючи на Льовочкіна з ОПЗЖ, просував кремлівські наративи, захищав російську мову, захищав сепаратистів з Донбаса відкриту, приводив їх до себе в студію. Зараз це брудне животне закликає позбавити українців за кордоном права голосу. Та хай би й закликало, якби на Банкову не працював. Зелені гниди чітко, чітко усвідомлюють, що на повоєнних виборах жодного голосу від закордонних українців не отримають. А ці голоси, схоже, на виборах повоєнних будуть вирішальними, так як в Молдові. У випадку, якщо Офіс президента на повоєнних виборах піде на злочин і спробує позбавити 10 мільйонів українських громадян за кордоном права голоса, Українська Всесвітня асамблея не просто в судах захищатиме права українців на вільні вибори, а виведе закордонних українців під дипломатичні установи, урядові установи країн перебування. Ви охренієте. Вова Пєтров має сісти. Має сісти за пропаганду сепаратизму, якою займався раніше. Має сісти за роз'єднання українців. Рано чи пізно це відбудеться. Те, що він там зараз шестерить перед службою Божою і ще перед кимсь, це питання тимчасове. Все змінюється. І взагалі дякую, Вова, що нагадав. Він в своєму дописі, як ви бачите, пише, що 5 років перед виборами людина має проживати в Україні. Так розповім вам цікаву історію, раз Вова нагадав, хай йому Зеленський потім подякує. <clears throat> 2019 рік. Громадянин Зеленський здає документи в ЦВК і отримує відмову. Відмову на підставі якраз цих норм, які говорять про те, що треба останні 5 років прожити в Україні. А Володимир Олександрович Зеленський до виборів з 5 2,5, якщо не більше, прожив в Москві. В Москві займався концертно-творчою діяльністю. Має право.
А ви йому відмовили. Потім злі язики кажуть, Діденку завезли хабарчика 300 тисяч баків. І зареєстрував він Зеленського. Діденко – це нинішній голова ЦВК, так йому віддячив. От і все, вся історія. Тому Вова Петров інколи краще мовчати. А ви, українці, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми всі разом з вами, попри все, зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.